Я Соломаха Людмила Петрівна, свого воїна, чоловіка Соломахи Олександра Володимировича. Чоловік він був хороший, спокійний, трудящий. Він сильно він працював на трьох роботах, щоб заробити. Ми, нас нікого немає, у нас двоє діток з ним, двоє дівчаток маленькі. Коли почалася війна, він зразу говорив. Я кажу, він хотів йти добровільно. Я кажу: "Саник, я ж не подужаю двох дітей сама потягнути. Тим паче у нас маленька дитина хворіє". То він каже: "Прийде повістка, я зразу йду". І так і вийшло. п'ятого листопада його забрали. Він сказав, каже, треба, а хто і защитить нашу Україну? А за цих дітей хто буде? Він завжди говорив: "Людмила, хто у нас буде воювати?" З Десни їх відправили на Житомир. З Житомира за одну ніч на Сумщину, а з Сумщину на Курську область. І двадцятого лютого він загинув. Наступить мир, будуть діти гордитися своїм батьком. У нас була зв'язь з ним по вайберу дев'ятого лютого. Він ще був, доїжджав до кацапської території. І він вже балакати не зміг, а написав у вайбері: "Люда, ми їдемо на кацапську територію, я балакати не буду дві-три неділі". Написавши: "Як діла, не мерзнете, люблю, ждіть". Потім я жду ж дві-три неділі, що він на, на кацапській території, що там немає оператора, не роб, наші не ловлять. Проходить три неділі, я дзвоню вже в зоні це недосяжності, нічого, ще неділя, ще неділя. Потім приходить двадцять другого лютого, це була батьківська поминальна субота, приїжджає машина воєнних, я була в церкві, мене звуть, я зраділа трохи, з Іринкою вибігла, думала, що його про... мимоходом проїжджають вони, може, щоб розрішили дітей побачити. Дають, що безвісті пропав. У мене була одна надія, що він або в полоні, або десь не знайшли ще його. Через дві неділі я попала в лікарню з дитиною. десятого березня наш староста дзвонить, прийшла Люда похоронка. Він мене забрав з лікарні з дитиною. І ми шістнадцятого березня тільки поховали. Я ще не можу ще повірити, що його немає. Я ці діньочки считаю. Фотографія його висить, наче вже улибається нам.